Він був надійним, сильним, справжнім, людиною, яка жила для родини, працювала для міста і без вагань стала на захист країни, коли це було потрібно. У Подільську провели в останню путь захисника України Сергія Івановича Лунгула. Йому назавжди сорок дев'ять. Свій життєвий шлях він починав тут, у рідному місті, працював на залізниці, передавав досвід молодшим колегам, жив звичайним мирним життям – родина, робота, прості радощі, які здавались такими надійними і непорушними. Але війна змінила все. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Сергій Іванович загинув під час виконання бойового завдання на Курському напрямку, захищаючи Україну та її майбутнє. Попрощатись з Сергієм Лунгулом прийшли сотні людей – рідні, друзі, побратими, військовослужбовці, керівництво Подільської міської та районної рад, районної військової адміністрації, представники підприємств, установ, організацій та небайдужі мешканці громади. Серед тих, хто цього дня був поруч, і його перший командир. Він згадував Сергія як надійного бійця та справжнього побратима.
Я пам'ятаю, як він прийшов перший день до мене на службу. І пам'ятаю, як я проводив інструктаж перед виходом на останню позицію. Той вихід на позицію став для Сергія останнім. За весь час служби, що ми пройшли з Сергієм разом, він зарекомендував себе як надійний друг, вірне плече для когось. А для для молодих хлопців він був як, дійсно як батько, як позивний його був батя. Він їх підтримував, настановував. Від себе особисто я би хотів би звернутися до родини і близьких загиблого. Якщо знайдете сили в собі, то пробачте мене, що не зміг привезти Сергія живим додому. Сергій сьогодні прибув на щиті, вірний до останнього своїй присяги.
Заупокійну церемонію провів настоятель парафії всіх святих землі української П Ц У міста Подільськ, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько.
Якраз в цей день святого Богоявлення відлітає на небо, щоб стати в свій вічний останній дозор наш побратим Сергій, прикордонник з великої літери. Я мав це за честь Пліч-опліч служити з нашим героєм. Як я вже сьогодні казав, що ця жертва не є намарною. Того, що завдяки таким, як Сергій, завдяки цим героїням і героям, ми маємо тихе, мирне життя. І воно буде. Бо з нами Бог і за нами перемога.
Зі словами співчуття до рідних звернувся перший заступник начальника Подільської районної військової адміністрації Ігор Тарнавський.
Від імені керівництва Подільської районної державної адміністрації висловлюю щирі співчуття рідним, близьким та побратимам Сергія. Пам'ять про героя назавжди збережеться в серцях людей та в історії боротьби за Україну. Вічна пам'ять захиснику України.
Для своєї родини Сергій Іванович був серцем і опорою, люблячим чоловіком і батьком, який вмів підтримати, навчити та захистити. У мирному житті він любив тишу та природу. Риболовля була для нього особливим часом, коли можна було побути наодинці з думками або поряд із близькими, без поспіху та тривог. Саме таким його пам'ятають рідні – спокійним, зосередженим, справжнім. Повномасштабна війна розділила життя родини Лунгул на до та після. Першим на захист України став молодший син. Згодом до лав прикордонників долучився і батько, не вагаючись, пліч-опліч, як приклад родинної сили, єдності та справжнього патріотизму. Сергій Лунгул пройшов найгарячіші напрямки фронту. Побратими згадують його як людину з великим серцем, щиру, компанійську, ту, що вміла підтримати словом і ділом у найважчі миті. Він віддав своє життя за свободу України та мирне майбутнє нашого народу. Герої не вмирають, вони живуть у нашій пам'яті, у серцях і в історії нашої країни. Вічна шана та слава герою!